Одного разу прийшов Йосиф із Аримафеї, поважний радник, який сам чекав Царство Божого, і насмілився прийти до Пилата просити тіло Ісусово. Пилат здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно помер. І, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, повив плащаницею і поклав його в гробі, витисаному в скелі, і приводив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивились, де його поклали. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано в перший день після суботи прийшли до гробу, як сходило сонце, і говорять між собою: хто відвалить нам камінь від дверей гробу? І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши у гріб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте, Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де поклали його, але йдіть, скажіть ученикам його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вийшовши, вони побігли до гробу, охопив їх трепет і жах, і нікому нічого не Сказали, бо боялися.